Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Ранок. Вмилася цією, гель для вмивання, український виробник, я вам показувала. Хочу сказати свої перші емоції, перше враження. Перша емоція, я злякалась. Я злякалась тому, що вчора ввечері я перший раз користувалася. Бачите, вона рідка. І я ж зазвичай відкриваю, і вона як плюхнеться, і я злякалась. Думаю, боже, що, треба якось пристосуватися для того, щоб розуміти, що рідка. І треба фольгу було не знімати, а поробити там дирочки. І було б краще. Далі вмиваюсь. І що хочу сказати, мені дуже сподобалось. Перше враження. Подивимось, як воно буде далі. Ви ж знаєте, як воно завжди буває. Але у мене жирна, комбінована, пориста шкіра обличчя. І я не хочу сказати, що я там не доглядаю, або щось як різні там у мене для вмивання. Я все купую за типом шкіри, але такого класного ефекту і відчуття шкіри у мене ще не було. Хоча в мене різні там гелі для вмивання, зараз я вам покажу. Тут на полиці стоять, я трішки до вас зараз буду ближче. Вони закінчуються. Так, ЖД. Мені дуже подобається. Але перевага йде тієї. Далі, я це все вам показувала, я купувала, і як купую, я вам покажу. Вони вже всі скоро закінчаться, незабаром закінчаться. Теж мені подобається, але перевага тієї. І така сама огірок, але от такого відчуття у мене ще не було, як від цієї. Хоча ці, вони йдуть такі густи, ти береш, дістаєш там горошинку і все, а тут воно, чуєте? Не дуже вода водою, але рідше, ніж це. Не знаю, скільки там ванну плюхнулась, ну нічого. Я задоволена. Сьогодні у нас буде домашній влог, тому що не хочеться виходити на вулицю, спека, тільки ввечері хіба що. Одягаю рукавички.
І хочу, пам'ятаєте, я вам показувала, що купувала такий спрей, мийний засіб. Я їм вже користувалася, мені він сподобався, але вам я не показувала. Хочу, щоб ви побачили, як він діє. Сусідка вже знає, що в мене є рукавички. І каже, приходить і каже: Таня, в тебе є рукавички. А ми коли під'їзд фарбували, то я виносила. Вона каже: ти що, в аптеку бігала? Я кажу: та ні, я купила пакування, і коли мені потрібно, я взяла, і я про це не думаю. Більше ніж на рік вистачає, це ж не кожного дня. Ну, коли молода картопля, або там з ягодами, як вишні, я кісточки видаляла на варення, ну, тоді одягаю, а так ні. Волосся, до речі, коли фарбую, я ж вдома фарбую волосся сама, теж одягаю, ну це ж не на кожен день. І вона каже, а то я щось мила-мила, і руки вже так почали пекти, і я згадала, що в тебе є рукавички, дай мені. Та кажу, бери мені. Кажу, треба купити. Кажу, ну це таке діло. І ціни, до речі, я купувала, якщо я не помиляюсь, за 102 гривні, але це була акція. Ну, акція гривень 20, може 30 максимум. Ну, це була знижка. Там і за 180, ну, в залежності, які. Я беру найпростіші, тому що один раз одягаєш, щось зробила і вже викинув. Я не роблю, щоб так по декілька разів. Я колись, коли <laughs> перший раз купила, я думала, що це дуже швидко закінчується. І я таки намагалася двічі, але двічі вже я їх тоді помила, так все, так давай сушити, як ото раніше пакетики, пам'ятаєте, в 90-ті ми сушили. От, і ні, воно діло не йде. Коли вже другий раз одягаєш, вони вже і тріскаються, і все, тому думаю, ні. Чекати я не буду. Одразу буду мити. Оця губка <laughs> щойно мила і посуд, і дивлюсь, вже її треба змінювати. Тому думаю, о, якраз помию все оце і викину, поміняю губку. І все. Я не чекаю. Але, дівчатка, нагадую те, що, як зазначає тут виробник, коли наносиш, потрібно одягати маску на обличчя. Я знаю про це. І що? Як завжди, та я швиденько, та що мені буде? О, тому ні-ні-ні.
Ще й маски купувати. І воно швиденько миється. Результат ви побачите зараз. А в мене завжди, знаєте, коли там щось, як я казала, злість, злість, то треба і цю злість не в себе там тримати, а використовувати в іншому руслі. Її ж треба, це ж емоція, її ж треба кудись дівати. Ну ось, тому я буду мити. Ну, начебто все. І що мені подобається, що немає білих розводів, які важко вимивати. Це мені теж подобається. Єдине, не подобається, що коли наносиш, то іде така неприємна реакція. Так, ще знадобиться мені, а потім вже викину. Я задоволена оцими ганчірками, дівчатка. Їх в комплекті йде 3 штуки. Я взяла вам, щоб показати. У мене ще одна залишилася, я купувала в Юск. Надовго вистачає, як воно класно прибирає. Це просто неймовірно. Мені до вподоби. І так от протираю насухо, щоб краплинки прибрати, щоб було по-людськи, як то кажуть. Дивіться, як пожовтішали від, бачите, рукавички, як пожовтішали від цього засобу. Це така йде реакція. А це було б все на руках, розумієте? І вони як липнуть уже. Ну, то що ти поробиш?
Це ж рукавички, це ж не руки. Ну, от і все. Тут порядок, все поприбирали. Результат мені подобається. Зараз переходжу в ванну, але тут ванну я не буду пшикати туди. Я опс, зараз на губку так нанесу, щоб не дуже розприскувати тут. І теж. Завжди я кожного ранку тут роблю крани, протираю, я вам вже про це неодноразово казала, вологими серветками, щоранку, чистенько, охайно. А інколи ж треба зробити, як то кажуть, і по-людськи, тому буде так. А потім цю губку вже викину і цим протираю. Можна змивати, можна протирати. Тут таке вже діло. Кому як зручно. Стій, впевнено. Це ж як завжди, та я швиденько, навіщо прибирати? Ой, Таня, як завжди. Ну то ж Таня, ви розумієте. О, і порядок. Блищить, як новий. І я нагадаю, що це є український виробник. Ви знаєте, як я відношусь до українських виробників, але якщо вони якісні. Миє якісно, змивається легко, але багато витрачається. Ну, це я 2 рази мила. А що я мила? Плитку я мила. Та я вже не пам'ятаю, що я мила. Ну, нічого. Може, я тут така хазяйка. Зараз ще підлогу помию. Дивіться, такі жовті, якщо камера передасть, рукавички. І я думаю, може купувати гумові. І бачите, як вони злипаються. Ось. Ой, що там, не прогавити. І додаю мийний засіб, як завжди, приблизно. От, завжди думаю і купую такі гумові рукавички, такі більш, як то кажуть, плотніші, такі для прибирання. Ну, якось у мене з ними не складається. Можливо, тому що я знаю, що її ці, не знаю, дівчата, кожен робить так, як йому зручно. І залишається протерти підлогу. У нас там вже коври познімали, там, там. І буде свіженько, гарненько, чудово. Пс, і пішли. Опс. Тин. <laughs> А коли я вперше купила цю швабру, дівчата мені казали, ну все, Таня, будеш на права здавати, <laughs> бо я ногою тун і поїхала. Ну а що? Зараз Зробимо, щоб свіженько було. Ну ось і порядок. Зараз губку новеньку покладу і з прибиранням закінчили. Що буду сьогодні готувати? Вчора ходила ввечері пройтись, зайшла в сільпо, купила ось такий хек. Тут два хека на 85,33. Поклала в нульову камеру, там і мінуса немає, і плюса немає, там нуль. Ну, він такий ще тверденький, нехай розмерзнеться. Ну, такий непоганий, дівчата. Я дивилася, льоду немає, начебто все. І зроблю або просто підсмажу з цибулькою. Хочу вам же ж показати, який він гарний. Та то я жартую, дівчата. То я так відволікаюсь, що ви думаєте? Чи мені хек в голові, чи що? Або з томатом зроблю, як завжди, або просто з цибулькою. Подивимось. Порізала хек. Дивіться, непогані такі шматочки. Зараз підсолю. І трішки перчику. О, це моя нова. <laughs> Мій новий млин. Зовсім інша справа, бо той, що старий був, крутила, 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 крутила. Так. І якраз, дівчата, дивіться, що ще треба буде, і добре. Нехай солиться і потім буду смажити. Порізала хек. Дивіться, непогані такі шматочки. Зараз підсолю. І трішки перчику. О, це моя нова. <laughs> Мій новий млин. Зовсім інша справа, бо той, що старий був, крутила, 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 крутила. Так. І якраз, дівчата, дивіться, що ще Треба буде і добре. Нехай солиться і потім буду смажити. От і порядок. Вже включила кондиціонер. Потім підсмажу рибку. І хто вперше на моєму каналі, будь ласка, це не мотивація на прибирання. Це після цієї ночі є емоція, і я її направляю, вивожу з себе тим, що прибираю. А так взагалі-то про життя, про щось поговорити, щось купити українське, підтримати українських виробників, ну і прибирання. Ну куди ж ти від цього дінешся? І, до речі, стосовно виходити в спеку, я трішки впарилася, але нічого, ну вже яка є. Я не соромлюсь там, щоб все було гарно там, і так далі. Яка є, така є. Кожен з нас такий. Буває і гарний, буває, коли прибираєш і не на камеру, а це ти робиш, тому що так завжди ти робиш, то дійсно ти будеш мати трішки інший вигляд, і це нормально. А вийду на вулицю, мабуть, як і вчора. Вчора я вийшла тоді, коли вже сідало сонечко, зайшла в наш міський парк і побула біля фонтанів. Така свіжість іде, сонечко ж вже сідає, не палить так. В парку багато-багато дерев, і воно як зелений купол. Люди теж виходять, ну а як же, всі виходять. Але що хочу сказати, що фонтани працюють не весь час. Приблизно одну годинку вони працюють, потім виключають. Чому, не знаю. Можливо, було ж таке повідомлення, щоб заощаджувати електроенергію. З 16 до 22, якщо я не помиляюсь, але все ж таки, хоча б на годинку, в спеку, ввечері, коли із діточками гуляють, і люди поважного віку прогулюються, фонтани вмикають. Ось так, мої дорогенькі, такий сьогодні день. Багато зараз повідомлень, і кому відповідаю, кому не встигаю відповідати, будь ласка, не ображайтесь. Це в Instagram в особисті повідомлення. Запитують, як Катя. З Катєю, слава Богу, слава ЗСУ, все добре. Ну, не поспали, Послухали і так далі, але головне життя, і з життям, слава Богу, все добре. Дякую вам велике, що ви турбуєтесь. А я прибираю, поки ви пишете, а я прибираю, розумієте? Комусь відповіла, комусь ще не встигаю. Ну, нічого, відео відповім. Так, скільки воно часу? О, 9:49, а я вже і поприбирала, <laughs> і хек посолила, буду смажити. 10 липня сьогодні на вулиці. Отак і живемо своє життя. І контролюю час, тому що думала, чи казати про це, чи не казати, але реальне життя. Живемо своє життя і дуже висока ціна. У нас сьогодні двічі на щиті, от зараз зранку буде через 40 хвилин, я буду виходити, хоча я, коли спека, я не виходжу, але це той випадок, коли вшанувати пам'ять і провести нашого героя, спека вже не важливо, і по обід ще буде на щиті. Дуже висока ціна. Я думала, чи казати про це, чи не казати, але, знаєте, не казати це, на мою думку, це байдужість. Якщо я про це думаю, якщо про це болить, як про це не казати, що ми тут, тому що хтось там тримає, щоб ми тут були. Шануємо наших героїв. Бажано зустрічати їх, а не проводжати. І дай Боже, буде той час, коли ми будемо їх зустрічати. Тому, як би там не було, бережіть себе. І все буде добре. Ціну ми знаємо. І до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.